Доброго вечора, шановні друзі. Ми знову вриваємося на поєдинки з дзюдо в межах Європейського олімпійського фестивалю в Скоп'є. Адже маємо приємну нагоду. Сьогодні у бронзовому поєдинку ваговій категорії до 90 кг боротиметься наш Артур Макаренко, українець, який пробився в бронзову сутичку. Поступився він, на жаль, у чвертьфіналі представнику Нідерландів, другому номеру світового рейтингу, але після цього здобув дві впевнені перемоги у втішних сутичках і отримав шанс поборотися за бронзову нагороду. Так, Тимофій Кириченко у вправах на кільцях здобув срібну нагороду. До цього і Юлія Ісаченко та Ілля Лащ стали срібними призерами у змаганнях з кульової стрільби в пневматичному пістолеті. Ну і також, звичайно, згадуємо наші досягнення в легкій атлетиці, золото в метанні молота від Поліни Дзерожинської та бронзу Єгора Лапи у метанні диска. Не зупиняємось на досягнутому, адже вечірня сесія також надзвичайно насичена і маємо ми хороші шанси на здобуття нових і нових нагород для української команди. Мене в боротьбі за бронзову нагороду Артур Макаренко в білому кімоно та представник Сербії Сіміч. Шукають захват кожен з хлопців. От зараз гарне підсікання зробив Макаренко, але не дотиснув, не довів до оцінки. Підбадьорює його старший тренер кадетської збірної України з дзюдо Сергій Дребот. Він є секундантом нашого спортсмена. Ну і бачимо на трибунах вся команда українська в білих і жовтих футболках підтримують свого партнера по команді, свого товариша. Кидок через себе. Ну, явно активніший зараз Макаренко. Поправляють кімоно обидва спортсмени і сутичка продовжується. Вагова категорія це до 90 кг. В кадетському віці це передостання вагова категорія, вище неї лише плюс 90 кг, абсолют, скажімо так. Ну а в дорослому дзюдо ми знаємо, що є ще категорія до 100 кг і потім 100 плюс. Намагається виконати кидок і вже можна давати попередження перше шидо для представника Сербії, але поки що судді не поспішають це робити. Захват за рукава.
Ну і вже зараз серб намагається виконати кидок через себе, але класно працює Артур і може бути зараз утримання. Перевертається серб. Підловив він його на помилці. Продовжується сутичка, команда Хаджіме. Артур Макаренко, як я вже сказав, тренується під керівництвом свого батька і також Віталія Дуброви, досвідченого тренера. За це можна отримати і шидо за стягування. Ну, власне, те, що показує Сергій Дребот. За результатами Кубків Європи саме Макаренко здобув це право. Він неодноразовий призер і чемпіон Кубків Європи, тому ну, зараз можна хорошу контратаку робити. Намагався забрати руку, щоб виконати больовий прийом, але знову ж таки серб вдало її прибрав. Фолс атак, але знову ж таки не карає суддя. Не карає суддя поки що попередженням представника Сербії і дає продовжувати поєдинок. Основний час сутички завершився. На нас чекає Golden Score. Ну і бачимо, що активно розпочинає Артур Макаренко. Намагається знайти зручний захват для виконання атаки. Ну, знову ж таки, намагається кидок через себе. Ага, дає попередження Макаренку суддя. Перше шидо заробляє саме українець. Ну, до речі, відборолися основний час. Учимату намагається виконати Макаренко, але тому сутичка продовжуватиметься. Є оцінка, є оцінка. Юко. Чудовий кидок зараз провів через себе. Чудова явна атака, навіть, можливо, оцінка Вазарі. Так, є перемога. Артур Макаренко, бронзовий призер Європейського олімпійського фестивалю.